Шановні колеги, а я тут дивлюся, в Інтернеті і в Фейсбуці почали парафінити і Содоля, і Главкома. А я вам хотів би нагадати, що Содоль, коли ви приймали ганебний закон про мобілізацію, стояв на трибуні, і ви йому всі аплодували. Ви якось визначіться. Тому що коли вам треба протягнути закон, який не буде працювати, буде знищувати український бізнес, буде не допомагати українській армії, буде прибирати демобілізацію, ротацію, ви Содолю аплодуєте, а через 2 дні потім його починаєте з лайном мішати. Ви якось визначитесь в своїх пріоритетах, ви за що? Ви визначитесь, коли ви прибираєте наповнення бюджету через закон про мобілізацію, знищуючи робочі місця, коли у вас люди звільняються сьогодні з роботи, коли переписують своє майно, коли знімають гроші з карток. Вас все це влаштовує, а потім ви починаєте вводити бронювання економічне. Це щоб вам платили по 35, по 40 тисяч гривень з податків. Тобто для людей, у яких зарплата більша ніж 84 тисячі гривень. Я багато про це говорив, в тому числі з трибуни. Так ви визначитесь, ви для кого це робите? Для власників своїх підприємств? Чи для наглядових рад? Чи для Лещенка? Чи для Офісу Президента? Чи для Кабміна? Чи для кого? Але точно не для людей. Коли ви вже продаєте через Кабмін, ви сьогодні не викликали Свириденко, щоб вона доповіла, як вони приймають рішення, коли через Кабмін вже продають робочі місця з бронюванням, повно оголошень. Або бронюєте компанії, які вам зручно, іноземні, а українські компанії вам не треба бронювати? Вам не треба, щоб працював український бізнес? Вам не треба, щоб наповнювався бюджет, який йде на фінансування армії і фінансування тих потреб, які дійсно сьогодні важливі для держави? Не зарплат наглядових рад, а зарплат для військових. Створення фортифікацій і дронів. Сьогодні багато колеги говорили про ТСК по дронам нашої команди "Розумної політики". І дякую колегам за пропозицію щодо ТСК по фортифікаціям. То вже хто розповідає, що фортифікацій нема, це ІПСО стало? Так поїдьте поспілкуйтесь з військовими, які стоять на першій лінії, не лише на Харківському напрямку, на Запорізькому, на Донецькому, на всіх інших, на Куп'янському. Побачте ті укриття, які є, які ви нібито збудували, вірніше, списали гроші або попхали їх собі по кишеням. Давайте за це відповідати. Якщо визнає ТСК, що там все гаразд – окей. А якщо ні, то треба, щоб хтось за це відповів.
Якщо виділили 3-4 мільярди гривень на дрони, то де ці дрони? Скільки не їздимо по фронту, ніхто тієї армії дронів Мінцифри не бачив. А за що сидять тоді поважні в лапках представники Держспецзв'язку, яких закрили за хабарі? А що там з тим мільйонів дронів, про які говорять в Офісі Президента? Де вони? Так само буде, як з мільярдом дерев? Чим це все закінчиться? Тим, що гроші з кожним днем йдуть з держави. Навіть ті, хто був за кордоном, вони перестають перераховувати гроші сюди. Закривають підприємства, починають розпродавати своє майно, чоловіки переписують машини, починають звільнятися з роботи. Ви чим завтра будете платити армії? Чим будете забезпечувати сектор безпеки і оборони? Чим будете боронити державу? Вас перших, кого тут не стане, ви швидко всі повтікаєте. Як це зробив уряд на початку повномасштабного вторгнення, поїхав на Закарпаття. От вам і відповідь, хто де буде.